Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами. Українська народна казка Котигорошко. Жили собі чоловік та жінка і мали троє синів. І була в них велика біда. Як підросли сини та пішли в ліс по дрова, напав на них Змій та й забрав у печеру. Батько з матір'ю плачуть, сумують. А якось мати пішла на город та з'їла горошину. Минув час, народився в неї хлопчик, міцний та дужий, назвали його Котигорошком. Як підріс хлопець, каже: «Піду я братів визволяти». Викопав собі яму, став у ній молотити булаву. Одну зламав, другу зламав, а третя не ламається. Тоді попрощався з батьками, взяв булаву і пішов у дорогу. Йде, зустрічає чоловіка, що носить залізні гирі. Хто ти такий? Я Вернигора. А ти хто? А я Котигорошко. Ходімо разом. Ідуть удвох. Стрінули Вернидуба, що дуби вириває, потім слухача, що все чує, і струменя, що бігає швидше за вітер. Разом дійшли до печери, де Змій жив. Котигорошко вийняв булаву та як ударив по скелі. Вхід і відкрився. Змій почув, вилетів і закричав: «Що за сміливці тут з'явились?» Прийшли братів забрати. Почався страшний бій. Змій трьохголовий вогонь дихає, але друзі допомагають Котигорошкові. Вернигора кидає камінням, Вернидуб зупиняє удари. Слухач підказує, де змій ховається, струмінь відволікає. Котигорошко відрубав одну голову, другу, третю, і змій упав мертвий. Знайшли братів, вивели їх на волю. Повернулися додому, а мати плаче від щастя, обіймає всіх. Добре, каже вона, що маю сина такого дужого, як Котигорошко. В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.